Фома, ви як творча людина, як музикант, як ви ставитесь до того, що люди настільки ігнорують цю сферу життя?
Ну, в мене є кум, який сказав би дуже смачно, щось таке смачне, таке якісно припечатав би. Ну, я скажу більш толерантно, я скажу, що ну, це нерозумно. Нерозумно не цікавитися політикою, особливо коли ти живеш в Україні. Бо саме від того, які політики приходять в Верховну Раду, залежить кожен день людини, незалежно від того, що вона студент, чи працівник, чи, я знаю, пенсіонер. Політики впливають на життя, політика впливає на життя. І тому не цікавитися політикою, вони всі там обоє-рябоє і прочее, прочее, то все просто свідчить або про якусь вузьколобість певну, або про абсолютну байдужість, що і те, і інше, в принципі, є недобре. Чомусь у вільних країнах молодь цікавиться політикою.
Але справді от є багато дорослих, відповідальних, таких дуже відомих, авторитетних дядь і тьоть, які говорять, що от молоді люди повинні. Чому, може, і справді, от гуляєш поки молодий, і всі ці розповіді про студентів на барикадах – це просто міф. Можливо, політика – це справа більш людей старшого віку, як ви вважаєте?
Я не думаю, я думаю, що це, ну, з іншого боку, просто політики українські, вони нічого не роблять для того, щоб молоді було це цікаво. Тобто немає креативних справді політиків, в хорошому <laughs> розумінні цього слова, не клоунів, а хороших політиків, які розуміють, що які йдуть не перед виборами тільки, а взагалі йдуть і створюють щось для молоді, ну, якусь доносять інформацію, чому важливо ходити на вибори. Тому що ти маєш стипендію. Яку ти маєш стипендію? Отаку дулю маленьку. Щоб ти мав хорошу стипендію, в тебе мають бути права. Якісь, і це є політика. А казати, що от це інфантилізм або, знову-таки, вузьколобість, я не розумію.
Але от ви говорите про те, що політики повинні йти до молоді і щось їм пояснювати. От Костянтин Трегубенко на Фейсбуці написав: «Есть хлеб и зрелище, что еще нужно, чтобы управлять толпой?»
Звичайно.
Можливо, частина політиків не зовсім зацікавлена в тому, щоб йти до молоді і пояснювати їм те, що вони мають бути.
Звичайно, звичайно. Українські політики – це дуже, дуже такий рідкісний тип звіря, який якби практично тайожний, знаєте, такий лісний, лісовий такий. Бо нормальні політики, які займаються професійно своєю справою, наприклад, європейські політики або світові політики, вони знають, що вони роблять, вони є фахівцями. Наші політики дуже часто є Просто словесними популістами, і просто в них звичка бути в Верховній Раді, наприклад, все. А це їм подобається, але вони дуже провінційні. Вони знають, от справді, хліба, зрелищ, хліба, зрелищ, хліба, зрелищ, зрелищ, хліба. Все, на тому все зациклено. І якби по тому видно, якби, що на яких машинах їздять, наприклад, депутати. Да? Нема проблеми, коли на Роллс-Ройсі їздить Мік Джаггер. Але є проблема, коли на Роллс-Ройсі їде депутат. Народний, так сказати, в такій бідній країні, як Україна. Да? Це проблема, насправді. Але молоді це по барабану, а старі люди сприймають це як належне, значить, от пани. Але це все абсолютно викривлена ситуація, це, ну, абсурдна картинка, насправді.
Але для когось із цих молодих людей участь у політичному житті обмежується просто походом на вибори.
Ну і це вже, в принципі, добре.
Це да, це дуже добре, якщо вони йдуть хоча б туди.
Але чи достатньо просто от один раз на кілька років прийти на дільницю, поставити галочку і вважати, що твій обов'язок виконано?
Як мінімум так, але як максимум ні. Звичайно, бо ще треба дивитися за тим, що ті політики роблять. Ну, це цікаво має бути, тому що якщо політик каже, зроблю те, інше, 25-те для вас, для тих, потім його обирають, і він не те, що не робить, просто одразу забув, про що він і говорив. Якби, і тоді, <clears throat> якби, ну, це як гроші на вітер, я би так сказав. Тобто ти можеш покласти гроші на депозит, і вони можуть працювати. Та, в принципі, є твій голос, як гроші на депозиті. Але якщо ти просто... А це означає, що ти його кинув, просто взяв так 100 баксів і викинув їх, вони валяються, там по них хтось забере їх собі, і все. А це так є, тому що це є твій вклад в майбутнє, в своє ж майбутнє.
Часто політики українські, це стало у нас модно, це, звичайно, використовується в світі, але в Україні, зокрема, використовують відомих людей, які є авторитетами в молодіжному середовищі, зокрема музикантів. От, наприклад, кандидат регіонал на Луганщині агітував разом з гуртом «Бутирка».
Клас.
Це депутат. Все, все. Все, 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 ой, це було так несподівано досить в нашому ефірі. Скажіть, будь ласка, у вас, напевно, аудиторія трохи інша, ніж у цього гурту, але ви колись агітували за якусь політичну силу, за кандидатів?
<laughs> Я теж був шокований зараз. Звичайно. Буквально сьогодні, буквально годину тому. Але не зовсім агітував. Бо, ну, я підтримую політичні процеси і беру участь у, наприклад, підтримую політиків, які, на мій погляд, актуальні зараз в цей момент і, ну, і в принципі потрібно щось робити. Я підтримую. Але також я використовую для себе цю ситуацію, щоб показувати музику, наприклад. Бо от нещодавно ми їздили по Бердичівському району, проїхали дуже багато сіл, де останній раз звучала жива музика, ну, років 60 тому, де клуби настільки розвалені і там за лаштунками, за якимись стільцями мозаїки, там Ленін, Маркс, там, і все воно в розваленому стані. І люди просто плачуть від щастя, що до них приїхали живі музиканти, наживо грають українську музику і роблять це добре. Це і для мене це теж я набираю дуже цікаву інформацію. Тому я також використовую такі. Але, звичайно, що я, наприклад, ніколи не погоджуюсь, ні, ну, для мене не питання грошей, мене не можна, в принципі, купити. Так, я отримую гроші за те, що я працюю, але я працюю тільки з тими людьми, яким я імпоную, ну, які мені подобаються, як політики.
Скажіть, будь ласка, то ви не лишаєтесь осторонь політики, тобто ви якимось чином долучаєтесь до цього процесу, але як ви ставитесь до відомих людей, які демонстративно ігнорують політичне життя, заявляють про це, а до їхньої думки все ж дослухаються молоді люди і намагаються копіювати їх, брати приклад?
Ну, кожному своє, звичайно, я не знаю. Я не фанат. Я вважаю, що якби, коли у нас все буде добре, можна і не цікавитися. Але у нас поки що все дуже недобре. І саме тому недобре, що люди не цікавляться політикою. Тому що четвертий рік був дуже крутий. Це було свято Святого Духа, точно. І саме воно було цікаво з точки зору, що люди прокинулись. А потім, політики все А потім всі кажуть, ну, а політики все спустили, а тепер ми більше не будемо ні голосувати, ні думати про те, бо те нам набридло. Ми вийшли, а вони все спустили. А насправді виходити треба багато разів, тому що поки ми дійдемо до якогось нормального стану, нам потрібно долати кожен раз сходинки. І це треба робити зусилля над собою, звичайно. Але ніхто не сказав, що щось, якщо ти хочеш щось отримати, то тобі не треба робити зусиль, треба багато працювати. І це також є громадянський обов'язок. І саме тому в західних країнах або в вільних країнах все дуже добре, тому що люди кажуть, або профспілки кажуть, там, нам мала зарплата, вони страйкують, їм піднімають. А в нас ніхто не страйкує. Ніхто у нас не бояться. Люди кажуть, у нас люди бояться, бо мають совєтську ментальність.
Так, це історично, можна сказати, дещо склалось.
І зарплати у нас не піднімають.
Всесвітньо відомі музиканти досить часто висловлюють свою громадянську, можливо, навіть політичну позицію, виступають проти війни, проти СНІДу. Мадонна каже: відпустіть Pussy Riot.
Пол Маккартні робить дуже багато, ну, різної благодійної роботи.
Але, Фома, як ви вважаєте, люди, які вас слухають і слухають вашу музику, вони цікавляться політикою, вони громадсько активні?
Ну, я думаю, що якась частина точно. Але яка частина, мені важко сказати, бо ну, я бачу там 10 тисяч людей, наприклад. Ну, як я можу порахувати? І всі вони, їм добре, якби, але хто з них на що піде, я не можу це сказати. Мені важко, ну, я це і не аналізую, я їм кажу, що це важливо. Важливо йти на вибори, важливо думати перед тим, як ставиш галочку, важливо не обирати там комуністів і регіонів, неважливо, це я точно вам скажу.
Тобто ви це проговорюєте під час своїх концертів?
Да, звичайно. Я не кажу, що треба, ну, якщо є кандидат, який я впевнений залізобетонно, що все має бути добре, я можу сказати, що так, я підтримую цього політика, але буду уважно слідкувати за тим, як він себе буде поводити в політиці. І, можливо, наступний раз, якщо щось він зробить не так, я вже точно не буду підтримувати цього політика. Але я теж, як громадянин, несу певну відповідальність за то. І тому мені буває так важкувато, особливо там після четвертого року мені було дуже важко, коли там президентом став Янукович. Я до цього часу вважаю, що це абсурдна подія, яка затягнулася, і все дедалі стає більш сумною ця абсурдна ситуація. Але як можна було проголосувати після того, що люди все бачили, були фальсифікації, було, і як можна було, і всі знали, хто це, і що, як це виглядає, і за це проголосувати. Це треба думати головою. Я кажу, думайте головою, тому що завтра ви будете жити з цим політиком, і від нього буде залежати, як ви будете жити. Тому ви думайте, за кого ви голосуєте. Все.
Якщо, можливо, трошечки відійти від політики, повернутися до вашої творчості, а чи є пісні, на які наштовхнула якісь політичні події або щось пов'язане?
Так. Да, у мене є пісня, яка називається «Знову день переходить у ніч». Я її написав після майже бійки з депутатом-комуністом на вулиці. Була історія, я стояв біля банку, це було, по-моєму, в 6-му році, з велосипедом. Я здав машину на ремонт і катався по місту на велосипеді. Такий прекрасний був у мене момент. Я зустрів журналіста з 1+1, одного знайомого, і ми з ним спілкувалися, і там якраз були вибори. І по вулиці йшов величезного зросту, такий у білому костюмі, в білому костюмі.
з лацканом комуніста, дуже хольоний пан. Тобто просто морда во. І я так тихенько досить кажу, диви, як зараз виглядають депутати-комуністи, які у них морди во. І він це почув. Я не знаю, як він це почув.
Ага.
І він підбігає до мене, я так стояв з велосипедом, і починає чисто на блатному жаргоні, от як шпана, починає по фені мені щось розповідати. І так, і суне, він здоровий. Ну, а я бачу, що ситуація патова, я беру велосипед і починаю на такій же фені йому розповідати, що зараз я його буду бити цим велосипедом по білому костюму. Збираються люди, звичайно, да, тобто, ну, і якось там ситуація, той почав доставати корочку, я журналіст, там, типу, зібралися люди, типу, почався якийсь скандал, і він зі словами, типу, от понаїхали ви бандеровці, щось таке, це до мене, киянина. Він таке розповідає, і він так і пішов. Я прийшов додому і написав пісню, яка називається «Знову день переходить у ніч, саме час запалити вогонь» і так далі. Вона така сильна пісня, вона, в принципі, є в інтернеті.
Треба буде послухати.